Оттуда прилетело. Вот здесь тоже очень.
На нее еще не оформили документы, чтобы она была у нас батальон.
Неділю стояли в облозі, нас оточили. Відбили, не знаю скільки атак. Кожен день по дві, по три атаки ми відбивали.
Розкажіть про втрати от противника, що за техніка і якої модифікації?
Т-72 танки, два ми спалили, а один підбили, він потім ночі його витягнули. У них ще був один танчик. У них взагалі було 4 танка в атаці участвували. 4 танка проти хлопців, які стояли в рідкодубі. Ну, можете собі уявити, що це таке. Тому хлопці героїчно відстояли, паніки не було, навпаки, піднятий був дух після підбитого першого танку і одразу пішов другий, третій. 72-гі танки російського виробництва, навіть екіпажі, я так думаю, що там російські. Чому? Тому що на слідуючий день приїхав Красний Крест російський, і вони провіряли, вони вбитих не забирали з поля бою. Напевно, це були жителі Луганської та Донецької області, а з танків позабирали людей. То я так думаю, що це все-таки були російські громадяни.
Дебальцево не припиняються обстріли. Ну, то, звісно, росіяни. Звідки у сепаратистів танки, авіація? Це регулярні війська Російської Федерації. Це вже ясно всім.